А ось люди-одинички, ну, тобто ті, хто народились 1-го числа, їх так і називають, що це якісь маги, чарівники. Чому? Тому що це ті люди, які в попередніх втіленнях вони вже досягли високого рівня розвитку і сягнули неабияких висот. І тому в них є дуже потужний потенціал. Але в зв'язку з тим, що вони там тоді не впорались, вони зараз прийшли сюди в цей світ для того, щоб допрацювати, якби почати наново і пройти цей екзамен. Тому це такі унікальні люди з неабиякими здібностями, вони лідери, вони новатори, вони йдуть вперед, вони навіть така якась трошки магічність, харизматичність є в тому, що все, що в них в голові, все, що їм приходить на думку, вони абсолютно все можуть матеріалізувати в своєму цьому житті. І вони легко як то орієнтуються на місцевості, тому що вони знають, як збудований цей світ. Але в зв'язку з тим, що вони вже прийшли сюди і також із пропрацюваннями своїми, то в них може бути там завищена самооцінка, там момент таких горделивих, гордині, проявлять можуть гординю. Такий може бути навіть такий схильність до авторитарності, ну, типа, я знаю, я вмію, як робити. Якщо досягатимуть, то йтимуть семимильними кроками швидко до своєї цілі. Але важливо, щоб вони свідомо розуміли, що вони роблять, і йшли не по головах. Дуже потужні люди з дуже високим потенціалом. І якщо ці енергії працюють в плюсі, то досягають дуже швидко поставлених цілей. Ну, якщо в мінусі, треба з цим попрацювати, просто подивитися повністю на матрицю, щоб знати, що треба підтягнути. А навіщо тобі підписатися на мене? Ну, щоб знати всю цю інформацію, зрозуміти себе і чому в твоєму житті так, а не інакше, що можна поліпшити і як до цього прийти. Зі мною цікаво, я Наталія Токар, кармолог, регресолог і спеціаліст по причинно-наслідковим зв'язкам.